Триває сто шістдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із артилерії та танків. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки. В акваторії Чорного та Азовського морів в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет.
Російські окупанти зазнають втрат, деморалізовані та вишукують будь-яку можливість отримати легке поранення. Аби потрапити назад на територію Р Ф, вдаються до самоскалічень та різноманітних симуляцій поганого здоров'я. Наша винищувальна авіація продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку підрозділам у визначених операційних районах.
І на сьогодні боротьбою України з агресором захоплюється весь світ. Хоча поворотним моментом, за словами Володимира Зеленського, став дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді в цілком очевидних ситуаціях із Кримом, з Донбасом, зі збитим малазійським Боїнгом Росія уникла негайної відчутної відповідальності, зберегла бізнесові та політичні зв'язки зі світом. Ось чому українці зараз роблять дуже важливу справу для всіх.
Наш народ об'єднав вільний світ не просто навколо своєї боротьби за свободу, а навколо розуміння, наскільки крихкою є наша свобода, свобода кожного народу в Європі та в інших частинах світу. Цю крихкість можна захистити тільки спільними діями, і щоб це працювало в довгостроковій перспективі, має бути ефективна архітектура глобальної безпеки, яка гарантує, що жодна держава ніколи більше не зможе вдаватись до терору проти іншої держави.